Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас на уроці української мови. Записуємо сьогодні в зошити двадцять восьме лютого, класна робота, каліграфічна хвилинка. Розгляньте обкладинку книжки, чи знайома вона вам. Прочитайте уривок з неї. Я думаю, що всі здогадалися, що це за книжка, ми нещодавно її вивчали на уроці читання. Чорна тінь упала посеред кола, то з'явилася чорна пантера Багіра. У світлі місяця на хутрі вилискували чудові плями, мов намальовані. Всі знали Багіру. Ніхто не наважувався ставити її на дорозі, ставати їй на дорозі. Пантера була хитра, смілива і нестримна, але голос у неї був солодший за мед, шерсть її здавалася м'якшою за пух. Більш за все Мауглі любив ходити з Багірою в темну й теплу лісову хащу і засинати там на весь день. Постав ці дієслова у минулому часі і визнач текст. Записуємо вправа два. Спишіть текст вже відредагований, де дієслова змінені. Гаджик подорожував віртуальною країною, у якій жив Мауглі. Чи знаєш ти назву цієї країни? Щоб перевірити свою відповідь, склади слово з букв, виділених у тексті про Мауглі. Повернемося до тексту про Мауглі. І так, ми бачимо ін, ді, і тут буква Я. І так, правильно, це ми будемо подорожувати з вами Індією. На карті Індія розташована в Євразії, а саме в Азії. Індія розташувалася на півострові Індостан, і назва країни, і назва півострова утворилися від назви однієї з найбільших річок світу Інд. Вона протікає через усю Індію. Її довжина три тисячі кілометрів. Свій початок річка бере в Гімалаях, столиця Індії – місто Нью-Делі. За численністю населення Індія посідає друге місце у світі після Китаю. Індія розташувалася на півострові Індостан, і назва країни, і назва півострова утворилися від назви однієї з найбільших річок світу Інд.
Це, випишіть, будь ласка, це речення, у якому дієслова в минулому часі. Що зробили? Розташувалися. Що зробили? Утворилися. І позначте їх число. Розташувалися. Вона одна, так? То це однина. Утворилися – це множина. Підкресліть, будь ласка, слова і запишіть час. А зараз невеличка інформація про Індію. Офіційна назва Республіка Індія. Має столицю Нью-Делі. Ось перед вами прапор і герб Індії. Офіційна мова Ганді та англійська. Валюта індійська рупія. Кількість населення понад сто двадцять сім мільйонів. Це друга країна за величиною населення у світі. Прочитайте назви індійських кольорів і визначте, яке з них належить хлопчику, а яке дівчинці, і якщо відомо, що ім'я дівчинки починається і закінчується на голосний звук. Екта і Самір. І так, і починається і закінчується на голосний, це Екта, значить це ім'я дівчинки. Самір починається і закінчується на приголосний звук. Для спілкування з індійськими друзями Гаджик вивчив індійські вічливі слова. Прочитай, як вони звучать. Намаскар означає «здравствуйте». Ан кайсе хі – це як справи. Метікху – у мене все добре. Алвіда – до побачення. Давайте розглянемо світлини. Цей птах є національним символом Індії. Давайте спробуємо скласти про нього вірш Сенкан. Це павич. У сенкані нам потрібно використати дієслова минулого часу. Значить, як створюється сенкан, згадуємо спочатку, використовуємо іменник павич. Далі, який він? Вродливий, різнобарвний, два прикметники. Що він робить? Розкриває, чарує, приваблює. Священний птах Індії. Речення написали. І далі е, слово синонім. Диво птах.
Запишіть, будь ласка, наш сенкан у своїх зошитах, можете скласти свій текст або створити свій сенкан. У середньому павичі живуть близ, приблизно двадцять років. При цьому їх яскраве оперення з'являється тільки на третьому році життя. Власниками чудових хвостів є тільки самці, а ось самки виглядають куди більш скромно. Насправді павиний хвіст досить маленький, пір'я з яких складається віяло, знаходиться над хвостом. Павичі часто зустрічаються у фольклорі багатьох народів. Цікавий факт, що павичем названо одне з сузір'їв південного півкулі. Довжина павиного пера може досягати двох метрів. А на сьогодні все. До побачення!